Сьогодні Православна Церква відзначає велике свято – День Різдва Пресвятої Богородиці. Народження Діви Марії, якій призначено було стати матір'ю Сина Божого, відбулося понад два тисячоліття тому. Це сталося у невеликому галілейському місті Назареті. Її батьками були праведні Іоаким з роду царя Давида та Анна з роду первосвященника Аарона. Обоє були благочестивими людьми. Усе їхнє життя переповнювалось любов'ю до Бога та людей. Та лише на старості Господь послав подружжю велику радість – народження доньки. Пресвята Діва Марія своєю чистотою і чеснотами перевершила не тільки всіх людей, а й ангелів. Вона стала живим храмом Божим, небесними дверима, що вводять Христа у Всесвіт для спасіння наших душ. «Из тебе ба воссия солнце правды, Христос Бог наш».
Наприкінці тринадцятого століття в околицях Курська на березі річки Тускар у лісовій хащі була явлена чудотворна ікона Божої Матері Знамення. З самого початку будь-які спроби її перенесення були марними. Дивним чином образ щоразу повертався на берег річки Тускар. Близько трьохсот років ікона перебувала у невеликій каплиці. З часом чутки про чудеса від образа досягли Москви. Нарешті тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року за наказом царя Федора Івановича на місці явлення ікони було збудовано чоловічий монастир, відомий нині як Курсько-корінна пустинь. Особливу допомогу Божої Матері через Курсько-корінну ікону російський народ відчув під час подій тисяча шістсот дванадцятого і тисяча вісімсот дванадцятого років. З чудотворної ікони було зроблено декілька списків, які теж прославились чудесами. О Діво Божественна і нині небесна, як я промовлю все те, що стосується тебе, як прославлю тебе, скарб слави.
Ця битва стала однією з найважливіших подій в історії середньовічної Русі.
тисяча триста вісімдесятого року, у день Різдва Пресвятої Богородиці, на Куликовому полі руські полки зійшлися із золотоординським військом. На чолі русичів стояв великий князь Московський Дмитрій Іванович, а на чолі татар хан Мамай. Перемога князя Дмитрія, якого народ одразу ж назвав Донським, ознаменувала початок нового етапу в історії Русі. Куликовська битва продемонструвала послаблення сил Орди, поклала край литовській експансії та остаточно утвердила Москву як центр об'єднання північно-східних руських земель. У тисяча вісімсот сорок восьмому році з ініціативи обер-прокурора священного синоду Нечаєва на Куликовому полі на честь цієї події було встановлено пам'ятник. Історія – це філософія, що ґрунтується на прикладах.
Глинська пустинь. Ця чернеча обитель протягом століть є уособленням високого християнського подвижництва та духовного служіння. Головною святиною монастиря тривалий час була чудотворна ікона Божої Матері Глинська. Адже саме явлення цього образа послужило початком заснування обителі в шістнадцятому столітті. Сталося це в лісовому урочищі, коли місцеві бджолярі побачили під сосною сяючий образ Богоматері, а під її коренем – джерельце цілющої води. Відтоді сотні мирян та іноків приходили сюди, аби отримати благодатну поміч Богоматері. Спочатку на місці явлення ікони було збудовано невеличку каплицю, а згодом з допомогою князів Глинських було засновано уславлену пустинь, що дістала назву Глинської. Ікони Божої Матері творять чудеса по всій землі, проповідують, свідчать, утверджують знаменнями істину вчення Христа.
У наступному випуску про чудотворну ікону Божої Матері Почаївську. Першим її побачив на дереві пастух, який був вражений сяйвом та красою ікони, про лісненський образ Пресвятої Діви Марії. Один із шедеврів світової скульптури, пам'ятник тисячоліття Росії у Великому Новгороді. двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року Чернігів був звільнений від фашистських окупантів. Тепер цей день святкує понад триста тисяч мешканців міста.